Цитування не завжди виконання. Роздуми над Словом Божим на понеділок 11-го звичайного тижня, рік другий. Того часу Ісус сказав своїм учням: Ви чули, що було сказано «око за око і зуб за зуб». А я кажу вам, не противтеся злому. Але якщо тебе хто вдарить у твою праву щоку, підстав йому й другу. А тому, хто хоче з тобою судитися і забрати в тебе одяг, віддай йому й хітон. Якщо хто примушуватиме тебе пройти одну милю, йди з ним дві. Тому, хто просить у тебе, дай. І від того, хто хоче в тебе позичити, не відвертайся. Кожен християнин майже змалечку знає повчання Ісуса з 5 розділу від Євангелія від Матея. Але чи можемо ми по-новому подивитися лише на 4 рядки із цього розділу, щоб відкрити наново для себе Господа та поставити питання, на які часом важко дати собі правдиву відповідь? Ви чули, що було сказано «око за око і зуб за зуб». Часто цими словами маніпулюють, використовуючи їх для виправдання власного гніву і помсти. Ці слова дійсно записані в Старому Завіті і означають, перш за все, не обов'язок помсти, а її розмір – око за око і зуб за зуб. Не можна мститися більше, ніж тобі зашкодили. Але в Новому Заповіті Господь визначає нам нову мірку – мірку любові. Бо коли Він почне мститися в розмірах, в яких я завдав йому болю, то мені не буде порятунку. Тому Ісус говорить далі: а я кажу вам, не противтеся злому. Але якщо тебе хто вдарить у твою праву щоку, підстав йому й другу. Про кого йдеться в цьому реченні? Хто є злий і з ким ми маємо справу? Ісус називає тут злим диявола. Він не говорить «не противтеся брату», але не противтеся злому, оскільки розуміє, що кожен злий вчинок, який ми робимо, виходить саме із нашіптування злого.
Блаженний Феофілакт Болгарський, коментуючи цей уривок, стверджує, що ми повинні протистояти злому не ударом із нашої сторони, але терпінням, тому що вогонь гасять не вогнем, але водою. Мої відносини в родині, колі ближніх, на роботі, як вони виглядають? Та що я обираю? Підливаю масло у вогонь, обираючи тим самим злого, чи намагаюся загасити полум'я суперечок? Тому, хто хоче з тобою судитися і забрати в тебе одяг, віддай йому й хітон. Один з анонімних коментаторів пояснює цей уривок, наводячи приклад Йосифа, який залишив свій одяг в руках розпусниці і утік у кращому одязі чистоти. Так само і ми маємо залишити наш хітон, щоб отримати одяг праведності. Щоб, бажаючи зберегти одяг для тіла, ми не втратили одяг для душі. Далі коментатор також ставить запитання, чи не стане такий вчинок свідченням для невіруючих, які побачать, що надія християн полягає не в матеріальних речах та статках, а в Царстві Небесному. Відповідь на це запитання шукаємо разом, запитуючи себе, в чому полягає мій скарб? У моєму хітоні із прив'язаностей до речей чи в одязі Божої дитини? Бо де твій скарб, там буде і твоє серце. Якщо хто примушуватиме тебе пройти одну милю, йди з ним дві. Ісус не зупиняється на суто матеріальних речах, одязі, а просить, щоб ми служили іншим всією нашою істотою, нашими можливостями та нашим тілом. Можна відкупитися грошима або подарунками, а от пройти з кимось милю чи навіть дві, допомогти іншим вислухати їх тоді, коли тобі важко, коли не хочеться та не можеться. Часто можна почути фразу, як, наприклад, «Я віддам за тебе життя, я помру заради тебе». Але в той же самий час можна побачити, що люди просто не можуть викраїти навіть хвильку цього життя, щоб поговорити чи просто побути разом.
Віддати щось матеріальне набагато простіше, ніж віддати хвилинки свого часу іншим. Люди приділяють комусь час. Час, відданий іншій людині, може виявитися найкращим подарунком. Дарувати свій час – це дарувати себе самого. Це найінтимніший подарунок. Тому, хто просить у тебе, дай. І від того, хто хоче в тебе позичити, не відвертайся. Ісус не уточнює, хто саме просить – друг чи ворог. Тобто кожному, хто проситиме, ми маємо позичати незалежно від нашого ставлення до цієї людини і не відвертатися від неї. Як часто ми ігноруємо прохання інших людей, тому що вони нам не подобаються, або ж ми з ними ворогуємо. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.